Відбулися у нас перемовини. Стамбул два нуль, відновлення фактично формату, яке відбулося у квітні цього року. З квітня за три місяці маємо вже черговий третій раунд переговорів між делегаціями Російської Федерації і України. Делегація російська не змінюється впродовж цих трьох раундів в жодному прізвищі. Очолює історик Медінський, возить з собою також цю світу, просуває якісь, якісь там свої російські наративи. А от е, на третьому раунді він, до речі, дуже багато мовчав, слухав, екскурсів в історію ніяких жодних не було, навпаки, якісь е, конструктивні, але такі трохи нафталінові пропозиції звучали. З українського боку, відповідно, делегацію очолює Умєров. І, е, знаєте, теж бачив коментар Зеленського, не зараз, це давно, про те, що е, Умєров на контакті е, онлайн з Медінським весь час від квітня. І це, зрештою, пояснює, чому Умєров залишається очолювати цю переговорну групу в стамбульському форматі, змінивши, власне, посаду з міністра оборони на секретаря ер ен бе о. Тому що за функціоналом це посада, яка відповідає міністру оборони. До речі, в нашій делегації сталися зміни. Кислиця там долучений як в якості заступника міністра закордонних справ. Це, ну, український яструб, так, людина, яка там не ховається особливо за тим, що говорити, що не говорити. До речі, зараз про Кислицю поговоримо, про його бачення всієї цієї історії. Але от закінчуючи з Умєровим, значить, людина залишається, людина на контакті, і людина, власне, це все буде продовжувати. Новини, які там при основні, так, з Стамбула третього раунду, це те, що запропоновано російською стороною було, ну, така історія, вона якби нова стара історія, на регулярній основі, на регулярній основі влаштовувати дні тиші від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин для того, щоб з поля бою забирати тіла поранених там і так далі. Таке вже, в принципі, було, ми знаємо, під час АТО там і так далі, тому подібне. Ну, тоді воно працювало неефективно, тому що регулярна армія Російської Федерації була перемішана з цими всякими ДНРівцями, ЛНРівцями, ополчення, яке було важко контролювати. Я не знаю, яке бачення зараз там у росіян і у Медінського, як це має працювати. Довіри, звісно, жодної немає, але Кремль заяву зробив, що Україна погодилася на цю історію. І друге, це теж нова стара тема.
російська, всякі е, підгрупи політичні, військові, гуманітарні, які можуть працювати не від раунду до раунду, а між раундами і робити це онлайн. Тобто рівень діалогу, ну розумієте, так, або взаємодії, він навмисно понижується. Тобто це театральна вистава. Я не знаю для кого. Для Вашингтона, мабуть, театральна вистава, що а ми ж працюємо, та ще й онлайн режим, та ще й нон-стоп, але фактично нічого не вирішується. І, то, і от тепер я повертаюся зараз до Кислиці. Кислиця, який нещодавно, от я знайшов таку цікаву публікацію, він дав коментар двадцятого червня, так, це, ну, це десь приблизно між першим і третім раундом, десь, мабуть, напередодні другого раунду. Що він говорить? Він говорить, що стамбульський формат не дасть прогресу у врегулюванні війни. Потрібна зустріч Зеленського та Путіна. Так, перший заступник міністра заявив, що для досягнення прогресу в врегулюванні війни потрібна особиста зустріч Володимира Зеленського та російського диктатора Володимира Путіна. От, я тепер звертаємо увагу на, на, значить, на цю комунікацію. Офі... Це ж офіційна людина, заступник міністра закордонних справ. І от він говорить, що стамбульський формат гамно. Тобто це формат, який не вирішує абсолютно нічого. Ну, треба зауважити, що він вирішує питання обміну військовополоненими, і це важлива історія. Там тисячі людей вертаються. Це, це нормально, тому що вони вертаються в Україну, вертаються на свою батьківщину, вертаються до своїх родин, і дай Бог їм всім здоров'я, тому що пережити це важко. Але глобально на там зупинення воєнних дій, хоча б про, про мир взагалі не йдеться. Зупинення бойових дій, так цей формат дійсно нічого не вирішує. І ця людина, яка от має таку риторику, і вона її офіційно там просуває без купюр, вона зараз входить в цю делегацію. Я побачив його вчора в списку, я подумав, боже, він зараз там, ну, приїде, цікаво от було очікувати, а що ж він сказав? Нічого не сказав. Кислиця не комунікував е, ні напередодні третього раунду, ні після третього раунду, що дивно. А тепер Мединський, який розповідав про історію, там, починаючи від, там, я не знаю, дев'ятого сторіччя, про ці московські княжества якісь там, так він тепер теж сидів і мовчав. Тобто уроків історії також не було. Друзі, щось десь щось змінилося. Фон залишився тим самим, рівень питань залишився тим самим, але відчувається от в повітрі, знаєте, ну, воно щось змінилося. Е, власне, що змінилося? Вот що змінилося. Напередодні поїздки до Стамбула відбулася абсолютно протокольна історія. Так, е, президент Зеленський на своєму телеграм-каналі постить фотку Сидить Умєров ось справа по кадру, сидить Єрмак зліва по кадру, і підпис під цією фотографією, що поговорив з очільником делегації стамбульської а, про основні завдання і, значить, там пробити цю тему зустрічі двох лідерів, про які, яку от Кислиця говорив ще в червні. Добре, значить, ми всі зробили висновок. Президент не проти зустрічі з Путіним, вважає її головною і вважає, що тільки ця зустріч може зрушити, значить, з мертвої точки весь цей мирний процес. Власне, що у Києві хоче, так, це основна позиція. Е, і Умєров все, він там послухав, добре, все зробимо. А Єрмак, який сидів зліва, ну, ну там, ну і сидить Єрмак, так, а чого він не сидить, він же як мама у Зеленського, там я не знаю, чи хто, він постійно поряд з Зеленським, і жодна подія, серйозна якась там настанова комусь, вона не обходиться без все, без питань. Але що відбувається потім? Значить, у нас анонсується раунд, який призначається там близько двадцятої години вечора, цей раунд, а ми зранку отримуємо такі новини. Значить, у нас Єрмак просто в адміністрації Ердогана, цілого президента, бляха, країни НАТО, Туреччини, а, який там збиває російські літаки в дві тисячі вісімнадцятому році. І тут до нього приїжджає Єрмак. І, і, абсолютно. І от вони фотографуються, протокольна фотозйомка, потім відбувається за зачиненими дверима, а, за зачиненими дверима відбуваються якісь перемовини про щось. Єрмак потім, звісно, виходить уже пізніше, забігаючи наперед, він говорить, ну ми там поговорили, я передав привіт від Зеленського, що типа Ердоган, ти молодець, нам допомагаєш, все хорошо. Поговорили про воєнне співробітництво і про безпекову стабільність в Чорноморському регіоні, лідером якого, власне, є Туреччина, тут беззаперечно. Все, там Босфор контролюють, молодці. Все, і якби все. Але ж за зачиненими дверима? Тобто про таку туфту розмовляти за зачиненими дверима? Тобто делегація українська летить з настановами, цілий Умєров туди їде, спеціально йому придумують посаду секретаря ен бе о, щоб він там на цій посаді зберігся і зберігся як голова, значить, цієї стамбульської неефективної, як всі кажуть, історії. Да, там, і тут Єрмак у нас з'являється в кабінеті Ердогана. По-перше, з точки зору дипломатії, так, е, е, рівня, лідер має зустрічатися з лідером. Тобто Ердоган має зустрічатися з президентом. Якби паралельно поїхав президент, все було б нормально. А так поїхав Єрмак. З якого це дива, значить, президент, там народом обраний турецьким, зустрічається з людиною, яку ніхто нікуди не обрав. Тобто, ну, зайшов там Єрмак, ну там рада, там голова офісу, і що? І про що вони говорять?
Є таємний протокол. Реально, реально, от є таємний протокол. Чому? Ну, вчора це звучало, звучало що смішно. Там, ти кому скажи, та ти там віриш в теорії змови. Я кажу, я не вірю в теорії змови. Я вам кажу, що є таємний протокол. Чому? Тому що сьогодні виходить Пєсков, який вчора, речник Путіна. Вчора він розповідав про те, що зустріч лідерів ми розглянемо, але до цього так далеко, просто капець. Ми ще хоч, ми ще вообще не готові. І взагалі ця зустріч між президентом Зеленським і президентом Путіним, вона має відбуватися тоді, коли ми там дійдемо згоди по цих меморандумах, де ми хочемо чотири області там і так далі, тому подібне. Але цього ніколи не буде, поэтому ця зустріч. А ще нам взагалі-то хочеться перед цим поговорити з Дональдом Трампом, але ми з ним поговоримо тільки тоді, якщо він з'їздить до Сі Цзіньпіна у вересні, і, значить, аж потім десь там буде видно. І тут такий Трамп теж каже, та я б, ну ладно, з'їжджу до, там, до Сі Цзіньпіна, якщо процес рухається, завершимо цю криваву війну, де гинуть сотні тисяч людей, все, начебто нормально. Сьогодні, сьогодні, сьогодні читаємо спочатку, Ердоган поговорив по телефону з Трампом і поговорив по телефону з Путіним. Єрмак приїхав, поняли, поговорив з Трампом, з Путіним, а потім виходить Пєсков уже сьогодні, от, після обіду, і каже, зустріч президентів реалістична, не дивлячись на те, що у нас розбіжності з меморандумами, але ми вважаємо, отут в Кремлі, ми вважаємо, що тільки особиста зустріч двох президентів, вона здатна завершити воєнну фазу. Ну, ви уявляєте? І, ну, смійтеся тепер. Тепер смійтеся про е, таємні протоколи. І це ще не дивлячись на те, які питання особисто для себе вирішує Ердоган. Подивіться відео на каналі «Решти не треба», скільки воно зібрало. Я, я ж кажу, я відновлюю монетизацію, у мене відоси там набирають триста-чотириста переглядів. Відео про те, що Ердоган вирішує свої економічні питання, там торгує дешевою сировиною російською, набирає дві тисячі. Я зараз поясню спеціально якби, для, для цього стріму, я ж недаремно вас сюди запросив. Коротше, Ердоган потрапляє в список найбільших Туреччини, як Туре-, Ердоган, який уособлює Туреччину, в список найбільших торговельних партнерів Російської Федерації. Я розумію, що там виходить речниця Білого дому Левіт, там, або е, Томі Брюс, речниця там департаменту, там через день вони виходять по черзі і розповідають про те, що дивіться, Бразилія а у нас, е, Індія і Китай. Схаменіться, позвоніть Путіну, ви найбільший торговельний партнер. Причому ви торгуєте з нами, там сто відсотків цих мит, вони вам не потрібні, вони зруйнують вам все. А ніхто не говорить, що... А є ще Туреччина, яка, по суті, займається тим самим, чим і Індія. Е, закуповує нафтову сировину, переробляє її фактично на паливо і шпарить у Європейський Союз. Це так робить Туреччина. От. І заробляє на цьому просто мільярди. Тому, коли ми кажемо, що Ердоган великий друг України, так він великий друг і Росії теж.
Ердоган – це абсолютно е, своя там місцева історія, е, свої е, потоки, єврові, там, ліри, я не знаю, що у них. От е, це, це його історія. І для чого йому ці качелі, там п'ятдесят днів, мита і, і, і все інше? Йому легше просто взяти за вуха того Мединського, взяти там Умєрова запросити. Всі приїхали, поговорили, показали фотографії е, для Дональда Трампа, що от процес відбувається, я Туреччина, хочу далі торгувати, не трогай мене. Не получилось, да, там перший раз затягується, другий раз затягується. Трамп не витримав, в поганому настрої, ввів п'ятдесят днів там якогось ультиматуму. Прилетів Єрмак. І наступний день дзвонить Ердоган уже Трампу і Путіну і говорить. Про, про що він говорить? Ну, нам ніхто не розкаже, але, ну, подумайте, про що він говорить і що. Є, є зрушення певні, і я думаю, що, знаєте, є такий термін overkill, так він, по-моєму, називається, коли е, дуже-дуже маленька подія, яка, по суті, там ні на що не може вплинути, беремо там, значить, третій раунд переговорів в стамбульському форматі, і дуже велика, це зараз не комплімент, я просто кажу, що само по собі величина, якби, самого е, Єрмака, який там поза офіційною делегацією, прилітає поза і зустрічається з президентом Туреччини. От. І це, це і є конкретна демонстрація того, що зрушення якесь певне відбулося. І думаю, що ми побачимо продовження цієї історії, хоча по риториці вже зрозуміло, що ці історії, вони, ну, вони набувають якихось обрисів. Хоча стосовно стамбульського формату, хочу сказати, що він, він не припиниться, цей стамбульський формат. І ще подивитися, ми ще з вами поговоримо про те, що зустріч, ймовірна, президента Путіна і Зеленського може відбутися саме в Стамбулі. Наостанок, ще один момент, такий цікавий. З огляду на от ці всі заяви з приводу того, хто коли з ким має зустрітися для того, щоб там потім десь відбулася або стала ймовірною зустріч Володимира Зеленського і Путіна, виходить так, що раніше вона не може статися. Чому? Тому що Кремль чекає зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном, аби там поговорили про щось, а потім уже узгоджували. Ну, тому що це ж васальні відносини, так, Москви і Пекіна. От, поговорять всі з Трампом, це у вересні, а потім уже буде зустріч Трампа, якщо Сі дасть добро, так, на цю зустріч, якщо попросить Путіна, скаже, що ми тебе більше, ми, ми не твій підписон в цій історії. Ось, і якщо це буде також у вересні, то тоді коли зустрічатися з Зеленським? Тільки у жовтні. А Зеленський каже, Ми готові до кінця літа. Теж. Я от зараз, от саме цей момент, я поки що не розумію. Тобто, ну, я думаю, що можна сказати все, що ми готові завтра зустрітися. Да? От якщо хочете, давайте завтра зустрінемося. Але так це не працюватиме. Я думаю, жовтень, можливо, навіть листопад. Але ця зустріч імовірна, імовірна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.